І ти така стоїш і думаєш: ну скільки можна, чому ми так чіпляємося за стабільність, навіть якщо вона нас знецінює? А я відповім: бо в нас у роду було головне вижити, не радіти, не дихати на повні груди, а просто мати дах, їжу, тишу. А якщо ти місяць у тебе в тільці, це про тебе, про твою маму і бабусю. І що далі? Головне, щоб не гірше говорилося, не висовуйся, будь вдячний, що маєш. Це не просто фраза, це програма родова. Тиша в тіло. І навіть якщо зараз ти маєш дохід, дім, їжу, десь всередині не зникає тривога, а раптом заберуть. Це не ти вигадала, це пам'ять, пам'ять твого роду. Але ти можеш жити по-іншому, бо ти не зобов'язана все утримувати. А головне, я вчуся зберігати не речі, а себе. І що з цим далі робити? Якщо ти впізнала себе, пиши в коментарях, чи ти впізнала свою родову програму. Можливо, ми з тобою вже ніколи більше не побачимося. Тому підпиши, щоб дізнатися більше.